Ми продовжуємо нашу подорож по мультивсесвіту божевілля і цього разу поговоримо про дуже цинічного, але такого харизматичного засранця Джона Константина. На каналі вже є детальна аутопсія цього персонажу у версії серіалу HBO, картка десь зверху. Але для більш широкого загалу цей персонаж є відомим, бо у далекому 2005 році вийшов одноіменний фільм з Кіану Рівзом у головній ролі. Так, він не британець, він не має акценту, він не блондин і плащ у нього неправильного кольору. Але нехай, все це косметика. Враховуючи, які зміни тепер характерні для медіа, все, що я назвала, просто ні про що. Це зміни поверхневого рівня. Вони одразу впадають в око, але чи настільки вони працюють проти ядра персонажу? Звичайно, ні. Чому ж, якщо справа лише у косметичних змінах, фанатам саме Константина з коміксів ця стрічка зовсім не зайшла, а серіальні Джонні навпаки дуже високо ціниться? Давайте подивимося глибше. Як для 2005 року фільм зовсім непоганий. Типова режисура, типовий CGI, типовий антигерой, типовий кольорокор, типове пекло у вигляді Нью-Йорку, трохи важкувата тема релігії, але нехай, тематично це не найгірший концепт. Щодо серіалу, то був один сезон, структура як у надприроднього, адаптовані арки з коміксів, велика загроза протягом всіх серій. Але от персонаж самого Джонні, треба розібрати, що характеризує Хелблейзера. Його відношення до світу, до людей, до магії, його его, мотивація, досвід та втрати. Джонні не герой, ніколи ним не був. Його арка не повинна бути про те, що він потенційно може ним стати. Він покидьок, який майже-майже переходить грань моралі та совісті. Просто в кращих випадках він відходить від цієї лінії подалі, але неминуче вже з наступним демоном все починається спочатку. Надто великі жертви та розчарування, надто жорстока необхідність приймати рішення. В серіалі це показано, у фільмі не так. Джонні Рівза має зробити важкий вибір лише в кінці, в кульмінації. І то він робить це з гідністю, розуміючи наслідки. І він готовий померти, він готовий опинитись у пеклі. Під час оповіді таких викликів просто немає. Бо у кінці фільму це ж зазвичай тріумф, катарсис, фінальна точка шляху героя та ще й нагорода зверху. Хіба б Джонні з серіалу таке заслужив? Та він би зіштовхнув Бога та диявола головами просто так. Щось надто просто у фільмі все для персонажу Константина. Він же пройдисвіт, він же повний обману. Ніколи з ним не знаєш, що правда, а що ні. Навіть його смерті довіряти не можна. А от у Джонні Кіану Рівза все на обличчі. Правильні варіанти приходять до нього майже на поверхні. Можливо, інші люди не розуміють його роботи, але вони ніколи не відносяться до нього зверхньо. У серіалі дуже чітко помітно, що хоч інші у його ніші його поважають, він далеко не для всіх професіонал, пророк, колега. Протягом фільму на Джонні тисне лише тягар його власного рішення колись давно себе вбити. Важлива частина Константина – так, дуже. Через неї завжди помітно відношення Хелблейзера до релігії. І ми до цього повернемося, але насправді origin Джонні набагато Його сім'я, друзі, підопічні, він все це втратив колись. Його цинізм дуже в'їдливий та болючий. Він не покличе потенційний love interest їсти омлет та давати експозицію. Він скоріш за три речення знайде її слабке місце та відштовхне від себе. Зробить найгірше переживання реальністю. А як йому ще функціонувати? Хто завгодно може померти в будь-яку хвилину. Хоча у світі Константина просто померти – це ще не така погана доля. У серіалі у Джонні є команда, але він стільки разів їм казав, що краще б був один. Це одна з тем багатьох серій, але у фільмі цього немає. Люди йому просто допомагають, і Джонні це залюбки приймає. Він втрачає аж трьох друзів, але щось зовсім непомітно, що він буде думати про них надалі, гризти себе, намагатися заглушити біль від втрати. Хоче чи не хоче визнавати Джонні, але у серіалі він би все віддав, щоб деякі свої помилки просто знищити з лиця землі. Мотивація не тільки в цьому. Персонаж, якого грав Меттраян, ще шукав шлях до своєї матері. Він постійно розширював та поглиблював свої магічні знання. Це не просто робота і бажання якось вибити собі прощення. Це щось більше. Це наркотик, їжа для его, потенційне вирішення багатьох проблем. Впевненість у собі у кіношного Константина є. Він знає, що і як робити, він контролює свої дії під час стресових ситуацій. Він може просити інших про те, що йому потрібно. Але не схоже, що він самовпевнено хоче взяти на себе щось більше. Навпаки, постійно є відчуття, що саме ця робота для нього ідеально підходить. Він навіть розумніший та кращий за цей кейс. Він просто спеціально обраний, щоб зупинити велику війну та повернути баланс. У серіалі було навпаки. Ми знали, нам говорили, нам показували, що одна з основних проблем Джонні – це його самовпевненість. І ніколи це не грало йому на руку. В деяких справах йому чогось не вистачало, чи то знань, чи вмінь, чи впевненості в нюансах. Але його его підгодовувалося знаннями та вміннями. Релігії, обряди, артефакти. Джонні наче знає все і про все. У фільмі більше акцент був саме на протистоянні Бога та диявола, пекло, Біблія, гріхи і т.д. Так, це завжди важлива частина лору для Хелблейзера, але не єдина. Тематично та сценарно краще йому підкріплюватися різними аспектами магії. Трохи неправильно зменшувати складність та цікавість Джонні лише екзорцизмом. Але добре, для фільму, в принципі, показано було достатньо. Часу все ж таки не так багато. Джон Константин складний та цікавий персонаж. Розкрити його повністю та гідно зможе не один сезон. Так, HBO трохи до цього наблизилися. Набагато краще це взагалі робить анімаційний світ DC, але він досить послідовний і йому багато років. Що ж до цього фільму, зараз я зніму свої окуляри ностальгії, це теж Джон Константин, одна з імовірних його інтерпретацій. Так, не ідеальна, але теж має право бути, скажімо, під лейблом Elseworld. А взагалі подивимося, що буде у другому фільмі.